Для чого волоські горіхи заливають окропом? Волоський горіх – дуже улюблене та поширене в нас дерево. Воно невибагливе у догляді, а цінуємо ми горіхи за їх вітамінний склад. Осінь – пора дозрівання волоських горіхів. Потім їх варто добре висушити. І після цього вони готові до споживання. А які смачні з ними торти та тістечка. Подробиці. Волоський горіх багатий на вітаміни групи В, калій, магній, фосфор. Певно, кожен з нас пам'ятає себе школярем та як батьки завжди давали нам волоські горіхи, примовляючи, їсти їх дуже корисно. Почистити цей смачний горішок – справа не з простих. Вимагає спритності та часу. А чи знаєте ви, що заливши горіхи у шкаралупі гарячою водою, потім можна з легкістю їх почистити? Суть такого методу полягає в тому, що через півгодини горіхи можна легко розрізати ножем. Встроміть кінчик ножа у місце, де з'єднуються дві половинки, й горіх з легкістю розколеться. Воду, якою заливали волоські горіхи, не варто поспішати просто виливати. Її можна застосувати з користю. Оскільки вона може затемняти, використайте її в якості ополіскувача для рудого і каштанового волосся. Ще з шкаралупи волоських горіхів ви можете приготувати лікувальну настоянку. Розколоті плоди разом з шкаралупою насипте у банку. За бажанням можна додати спеції. Потім накрийте їх склянкою з цукром, переверніть банку та помістіть у темне місце на кілька годин, щоб пустили сік. Залийте вміст банки спиртом з водою у співвідношенні один до одного. Струсніть банку та залиште на місяць настоюватись. Не забувайте періодично струшувати вміст ємності.